Час такий, 80 років. Хто дивується, що він ще живе, тому що середня тривалість життя в Україні 62-63, як відомо, оце. Ну, скільки виділено природою, скільки Бог дає, то так будемо старатися. Я над своїм здоров'ям, над своїм життям не знущався. Я вам казав, що я так, я виріс в бідній сім'ї, скажу вам, я мав тяжкі роки в житті, мало хто серед молодих таких немає. Допустим, в 42-му році весною, коли в 41-му випав ранній сніг у вересні місяці, картопля вся пропала, в нас картоплю копали у вересні, пізніше, як правило. Їсти, бо наступив голод, бо тоді держава не давала ні пенсії, не було кому, ніякої допомоги не було, ніякі там гуманітарні не їхали машини, нічого не давали. І весною я ходив по полі в своєму рідному селі в Ямні, я збирав оту змерзлу гнилу картоплю, і з неї мама пекла пляцки. І я оті пляцки їв, я тим жив. Потім, то навіть важко говорити, потім появилася лобода. Що добре в нас було, в нас була корова, і в нас завжди вона, видно, добре доїлася, бо масло і сир в нас були завжди. Тоді не було куди здавати, для себе вистачало повністю. І от оця лобода вже з маслом, і оці пляцки з гнилої картоплі я їв, то так. А потім другий етап, коли йшло переселення, уявіть собі, я деталі всіх не буду розповідати, нас вигнали з села, вигнали в повному розумінні, бо зайшла військова частина зранку, полк прийшов, село довге, 7 кілометрів, і сказали через 2 години збиратися до обіду, щоб всі вийшли оце. Ну і ми, значить, збиралися, невідомо, тож ніхто, кажуть, там агітували, там щось, там нічого не було. У нас просто прийшла військова частина від крайніх хат і йшли по порядку, гнали. Гнали на збірний пункт, це 7 кілометрів до Рибатич, то був жовтень місяць, Покрова, 14 жовтня, холод був дуже. Ну і так ми їхали, я тут ще не буду зараз розповідати, як я ще, я батькові, так мовити, я собі тепер то вже можу сказати, навіть то книжку написав, я батькові продовжив 38 років життя, бо ті, хто там лишився, загинули. А я тоді 10-річний хлопчик, я поїхав, я знайшов тата, бо як же ж було? Як наступають польські то чи банди, чи війська, трудно, хто там іде оце. Тож невідомо було. Причому одне село згоріло там, оце Тисово, допустим, там вбили, щось 20, 19 чоловік вбили. І от таке почалося оце. Ну і люди хто куди міг. Ну а мужчини насамперед, бо їх насамперед могли розстріляти, могли що на хто зробити оце. Ну і вони так порозходились хто куди оце. Я 10-річний Запрягти, ми мали коня, запрягти коня у віз я не було кому, мама не могла, не вміла того робити. Сестра старша від мене, теж у нас була тільки одна сестра, теж не могла. Я, 10-річний, почав готовити воза цього. А в нас були не шлеї, а хомути. А хомут дерев'яний ободок має. Підняти мені 10-річному було дуже важко, і надіти коневі на голову. Я це зробив. Я одів той хомут і поїхав шукати батька. Я батька знайшов. Я батька знайшов, навіть не можу уявити, як я його знайшов, але я його знайшов. І, так мовити, переконав, що нам треба їхати. Скажу так, що військова частина, а то був полк військовий регулярної армії, це не була банда, регулярна армія, які виконували завдання польської влади. Так, і вони не на людини тут, вони не знущалися, скажімо так. Вони мали завдання вигнати і вести на збірний пункт. І так я батька знайшов, посадив на воза, поклали ми там щось так для вигляду, якогось там сіна чи що, поклали, приїхали, і батько вже далі доповнив того воза, що там було, скриню з одягом, щось там, що там можна покласти. Мама корову ззаді, а сестра ялівку, я з одного боку, тато з другого боку. І так ми 7 кілометрів йшли до Рибиця, на збірний пункт. Холод, дощ падає, і от там ночувати не було де. Під возом я як найменший, то мене десь там трохи ховали під тим возом, десь туди-сюди, оце. І я тільки закінчу тим, що чекали ми дуже довго, там оформляли днів три. От тепер ми списки, от якраз тут є мій земляк, і ми розкопуємо ті списки в архівах, знайшли вже, хто і що, бо трудно було. Ми зібрали списки людей, які тоді були вигнані, які війдуть в цю книжку, яку я пишу тепер. Ми добрали, там про нас пореєстрували, тоді знову пішки до, не правильно, там Нижниковичі до Нижникович, станція Заболотці, там чекали довго. От тепер на тому буду кінчати. Ви уявіть собі, 14 березня, 14 жовтня ми вийшли з села Ямна, приїхали в Теребовлянський район, ще не цей, біля Струсова, станція Микулинці Струсів, 5 грудня, 5 грудня, це 7,5 тижнів. Їхали ми в вагонах не тих навіть телятників, які мають стіни. Нам дали вагони, оті, які возять руду, пульмани. Дядьки поставили кілки з боків, зв'язали драбинами, і ми в тому їхали. Я, як найменший, мене загорнули в перину, сестра старша була з 28-го року, так, вони якось там так крилися, не знаю. І ми добиралися, стояли, бо йшли ешелони, йшли з Німеччини, везли все. Нас стояли, не давали довго вагонів, дали, потім стояли. Я тільки запам'ятав 21 Листопада на Михайла ми були у Львові, той вокзал закритий, там вагони йшли, бо поїзди йшли, люди палили вогонь, грілися, ми бігли коло вагонів, де їхали солдати, нам кидали по кусочку сухарів. Бо ж не було нічого, ми ж не мали з собою нічого, нічого не взяли. То ж було таке, і хворіли, і помирали. Я ранком просипаюся, і в мене, от тепер кажуть, там простуда, от лякають нас, що буде зимою, буде холодно в хаті. То я кажу Марії Михайлівні, що ну що ж, пережили гірше. Я ранком просипався, мене розвернуто, ну, шапка на голові була. А тут в мене отут от висіли сосульки льодяні на бровах. Це трудно собі, але таке воно було, розумієте? Я то пережив. Це 7 тижнів без накриття, без хати, без всього. Треба було доїхати. Я не кажу про інші деталі, які були жахливі, що, значить, та антисанітарія, то все, що з тим зв'язано було, це було жахливо, але пережили, приїхали там, і, думаю, хтось зустрічав, викинули на сніг, і люди розбрелись по навколишніх селах шукати, де лишилася вільна польська хата. Бо поляки виїхали, де можна поселитися. Мама знайшла таку стареньку хатину, там сусід поклав собі солому, низька, що треба було згинатися, і солому ту сусід забрав звідти, бо ми вже її мали зайняти, і ми вперше напалили в пічці, ми вперше почали, значить, там вживати. Але знову таки, хліба ж то нема, їсти нема що, от проблеми знову таки були. Тут приходило все, ну, одним словом, складне було дуже. Таким чином, то все не було словом. І через те в мене основний стимул був для роботи. Це стимул, так і студентам кажу деколи, що мені був стимул, щоб вирватися з тої, значить, з тої бідноти, вирватися якось, так, здобути освіту, і ради того вчитися. І ще в мене було таке, ну, не знаю, може, то не всім так, це, я завжди вважаю, що хочу, і щоб студенти це розуміли, щоб доказати, що ми не гірші за інших. Я маю на увазі інші держави, інші по національності, що от є великі вчені, є все оце. Я хочу, щоб наші вихованці вважали за необхідне доказати, що ми не найгірші за інших. І от так ті два моменти, ті два стимули, які мною вели все життя і ведуть і далі. Я і тепер що роблю, то я завжди, от ті тут говорили сьогодні про забуті імена. Я дійсно підняв книжка про Полянського, книжка про Івана Теслю, цікава, дуже той про складне життя того чоловіка. Я підняв цілий ряд забутих імен, так ми написали, так, щоб люди знали нашу історію, історію свого народу. Це я вам всім дякую за те, що ви прийшли, за те, що, як кажуть, нас вшанували. Так, ну і бажаю всім міцного здоров'я, успіхів, ну і Зайняти належне місце і жити теж довго, довго. Ну, є таке, що от я десь колись то читав, таке є, така є, значить, що написано в одній з книжок, то мені колега передав, що в Японії на острові Окінава є село на березі моря, так, де живе найбільше в Японії жителів віком понад 100 років, 100-річних жителів. І вони при вході в село поставили бетонний стовп і написали: «70 – це дитинство, 80 – це юність. А якщо вам буде 90 і вас предки покличуть до себе, то ви їм скажіть: почекайте до 100, я ще подумаю».